України Айвараса Абромавичуса. Будь ласка, пане міністре.
Міністр Абромавичус слів не добирає, дуже різкий і відкритий у заявах, звинувачує у втручанні в свою роботу як адміністрацію президента, так і конкретного депутата від президентської фракції Ігоря Кононенка. Останній начебто активно лобіював своїх людей на ключові посади в міністерстві та держпідприємствах.
Я могу рассматривать такие действия только как настойчивую попытку установить контроль над денежными потоками.
Я можу розглядати такі дії тільки як наполегливу спробу встановити контроль за грошовими потоками, за держпідприємствами, особливо НАК «Нафтогаз», та оборонною промисловістю.
В первую очередь НАК «Нефтегаз», а, а работать в такой системе.
І я відмовляюся працювати в такій системі.
Я и моя команда не готовы служить прикрытием для возобновления старых и создания новых схем в интересах отдельных политических и бизнес-игроков.
Ні я, ні моя команда не готові слугувати прикриттям для поновлення старих і створення нових схем в інтересах окремих політичних та бізнес-гравців.
Сам Кононенко від закидів уже відхрестився, назвавши заяву міністра емоційною. Експерти ж з ним не погоджуються. Нагадують, що за останні півроку це вже другий після міністра інфраструктури високопосадовець, який іде через тиск на своє відомство. Якщо влада не реагуватиме на ці факти, імідж країни буде остаточно зіпсовано.
Така заява, вона делегітимізує владу, вона делегітимізує президента. І тому всі домовленості, що будуть зроблені через Мінськ два, що будуть сходу, вони також будуть нелегітимні. Оця нелегітимність сьогодні корупційна, вона за собою потягне нелегітимність політичну. І це дуже велика проблема, це проблема для суверенітету, це насправді проблема національної безпеки для України.
Реакція західних політиків не забарилася. Низка послів країн Європи та Америки оприлюднила спільну заяву, в якій висловила розчарування відставкою міністра та закликала українську владу ставити інтереси народу вище від своїх. Експерти навіть не виключають погіршення відносин Києва із Заходом, який довіряв міністру і покладав на нього великі надії.
Міністр, він має дуже хорошу репутацію серед західних партнерів, серед послів, серед донорських організацій. Він теж там зібрав хорошу команду в цьому міністерстві, і я думаю, що зараз багато будуть людей в міністерствах і в Міжнародному валютному фонді, в Мировому банку, Світовому банку і так далі, які будуть думати, а з ким ми зараз будемо мати справу в українському уряду, якщо цих людей більше не буде.
Після таких гучних заяв західні донори вже не закриватимуть очі на корупцію в Україні і вимагатимуть негайних змін від влади, підсумовують експерти.